Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді аж дві міні-акумуляторні пили, а саме пилки від торгової марки Sequoia. І, до речі, друзі, одну з цих акумуляторних пил ми розіграємо серед вас. Отож, слідкуйте за відео та взнавайте умови.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель сі бі ес двадцять нуль чотири ем кю ві комплектується зарядним пристроєм та акумуляторною батареєю два ампер годин, має швидке натягування ланцюга, індикатор заряду батареї, довжина шини п'ять дюймів або дванадцять і сім сантиметрів і швидкість ланцюга сім метрів у секунду. Та працює дана Sequoia від універсальної акумуляторної батареї торгової марки Sequoia. Модель сі бі ес двадцять нуль вісім бі ем E V поставляється вже, як бачите, в кейсі. Також в комплекті зарядний пристрій та акумуляторна батарея на чотири ампер годин, швидкість ланцюга сім з половиною метрів у секунду, довжина шини вже тут більша, вісім дюймів або двадцять сантиметрів. Також працює від універсальної акумуляторної техніки Sequoia. Гарантію, до речі, Sequoia дає два роки. І ця пилка, як бачите, має безщітковий двигун. Друзі, і ми з вами будемо порівнювати, е, ці пилки, яка краще працює, чи з безщітковим, чи безщітковим. Якщо людина, наприклад, собі буде вибирати якусь з цих пилок, вона буде вже знати, що очікувати від кожної з пилок. Ну і як завжди, друзі, сьогодні зі мною на тесті асистент і буде допомагати мені, буде говорити свою жіночу, е, точку зору.
Гарантійний талон.
Да.
Сама пилка.
Угу.
Тут є захисний е, кожух, здається, так?
Да, да, да. Захисний чохол.
Ну, нехай буде. Зарядний. Це батарея на два, так?
Да, на два ампер годин, да. Покажи, що батареї бачиш.
Індикатор.
Індикатор заряду, бач, він зразу не тухне, тобто індикатор, е, гасне поступово. І ще що бачиш? Отвори.
Оці.
Е, та, та, це отвори, вони з-, зроблені для охолодження, плюс ця батарея, вона йде прогумована у нижній частині гума. Да, гума.
Йде, так.
І отвори зроблені для охолодження, і також зверху є отвори, такі батареї, вони краще охолоджуються.
О, ну тут вже цікавіше мені буде. Ну, тут так само гарантійний талон, інструкція, так розумію.
Гарантійний талон. Її ніхто не читає, правда?
<laughs> Я думаю, ні. Ух ти. <laughs> Цікава конструкція така досить. Шина і окремо цепка йде.
Угу.
Ага. Зарядне так само йде.
Так.
А воно однакове з тим? З попереднім чи ні? Зарядне?
Е, зараз ми будемо порівнювати, зараз будемо дивитися. І
І батарея. Так само все, як в попередній, то що це на чотири ампера, бачу, вона така більш, ну, більша. Так само з індикатором.
М, Теж прогумовано, теж все. Ну, тобто, така сама, як та, тільки, я так розумію, на, на довше хватить, так.
Більше ємність, більше є. Да, да.
Мгм.
Так, друзі, тепер я переходжу до справи. Давайте зберемо і покажемо, як і чим відрізняються ці дві пилки. Фіксується шина тут на дві шпильки, деякі подумають, що на одну, насправді на дві. Друга шпилька ось тут стоїть, вона також приймає участь в фіксації даної шини. Дуже просто збирається. Так само, бачите, безключова натяжка є, попустили трішечки гвинт і ось цією жовтою крутілочкою робите натяжку. Класно, зручно, швидко. Є мінімальний пластиковий упор, ну, в принципі, для тих пил так, такого ж сильного упора не треба, і цього буде достатньо. Отож, друзі, давайте тепер розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати в руках. Спочатку розглянемо бюджетнішу модель і буду порівнювати її з моделлю дорожчим. Як бачите, насправді шина йде менша, п'ять дюймів, але в бюджетній моделі є ось такий захист, дуже похожий як штіля. Давайте подивимося, як в бюджетній моделі фіксується шина. В дорожчій моделі ми вже глянули, в бюджетній ми ще не бачили. Так само цікаво, чи так само дві шпильки фіксують, чи просто литий пластик. Е, ні, тут фіксується одна шпилька, але як бачите, тут зараз покажу, є широкий пластик. Цей пластик, оце лиття пластику, воно так само тримає шину, тобто для п'ятидюймової шини не треба двох шпильок, тут достатньо однієї. Вже для восьмидюймової там вже треба ширша фіксація. Також покажу, що безключова фіксація, як бачите, має такий металевий ексцентрик, все металево, все зроблено надійно. І також зручно, як в дорожчій моделі, безключова натяжка ланцюга. Відразу скажу, що ручка має ергономічну форму, дуже класно лежить в руці. Все, що в чорному кольорі, це все йде прогумований корпус, гума не сира, також у верхній частині прогумований корпус. Це зроблено для того, якщо тримаєте, наприклад, пилку зверху і ось так ріжете. І щоб не травмуватися, як бачите, тут є такий захисний кожух. Пилка зроблена по техніці безпеки, просто так ви не нажмете, є ось такий сувак, і зліва, і справа, як вам зручно, в ту сторону ви сунете і включаєте. Є такий маленький лайфхак, щоб постійно не нажимати той сувак, якщо ви хочете, щоб пилка зупинилась, не до кінця відпускаєте кнопку. Я вам це все покажу в роботі. Пилка зупиняється, але не треба буде постійно нажимати цей сувак. Ще раз нажали, включили, ще раз нажали, включили. Також, як бачите, тут є індикатор заряду батареї в цій моделі. Крім того, що є на батареях, також є ще в цій моделі індикатор заряду. І, як бачите, ця модель має щітковий двигун. Тепер розповім про безщіткову. Також ручка має таку тоненьку ергономічну форму, ну дуже зручно лежить в руках, прям під пальці все вилито. Як бачите, гума має спеціальну таку фракцію, якщо рука буде у вас слизька, нічого не буде скользити. Але як ви помітили, тут немає ось цього такого захисного кожуха. А, ну, це не біда, тут є зато ось такий захисний кожух. Якщо ви тримаєтесь тут, вас також нічого не травмує. Тут от досить такий жорсткий пластик, і це зроблено задля безпеки, і також тут все прогумовано. Плюс, як бачите, в цій моделі Вже є бак для мастила, тобто тут іде автоматична подача мастила, є віконечко, щоб ви могли проглядати. Ну, як я сказав попередньо, шина тут більша, шина тут іде на вісім дюймів. Також є захист від випадкового увімкнення, і в цій моделі йде вже безщітковий двигун, і ця модель комплектується батареєю чотири ампер годин.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають акумуляторні пили. Для цього я зайду на є-каталог, адже тут найкраще порівнювати усякі різні товари від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, в пошуку акумуляторні пили ви, наприклад, можете вибрати по параметрам, по довжині шині, а також є мій улюблений фільтр, це по торгових марках. Вибираєте торгову марку Sequoia і одразу видно, скільки є акумуляторних пил від Sequoia. До речі, кого ще цікавлять акумуляторні пили Sequoia, пишіть в коментарях, на яку Sequoia зробити ще огляд. Ось, будь ласка, видно ті пили, що з огляду. Дуже класно, що є-каталог має, як завжди, хороші якісні фотографії з усіх ракурсів. Спустившись трішки нижче, ви можете побачити, скільки інтернет-магазинів пропонує дану модель. І ось, будь ласка, також друга пилка. Добавляєте цю пилку для порівняння, заходите в порівняння і порівнюєте. Отож, друзі, кого цікавлять міні-акумуляторні пили, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!
Давайте вам покажу в порівнянні, як виглядають ці дві пилки, щоб ви зрозуміли, маленька і більша. І ми сьогодні разом з асистентом спробуємо, яка що може. Також дуже добре, бачите, є гачки цих пилок, тобто можна буде після роботи їх десь підвішати. Ось тут гачок є, ось тут гачок є, і в бюджетній моделі тільки є один гачок. Ну, в будь-якому випадку їх можна буде десь підвішати, щоб вони висіли вам акуратно. Зарядні пристрої тут абсолютно одинакові, один в один. Є можливість цей зарядний пристрій підвішати на стінку, і струм заряду два ампера. Дуже просто під'єднується батарея. Єдине, що на моделі двадцять нуль чотири час від часу треба буде змащувати ланцюг, але також хочу сказати, що такі пилки не потребують такого частого змащення. Плюс, друзі, хочу ще таку відмітити одну відмінність. Бачите, ось тут є відомі зірочки, тобто шина тут стоїть на зірочках. Я колись пару років тому тестував штіля, два чи три рази тестував штіля, то в штілю тут зірочки немає. І іменно в цьому місці, якщо мало змащення, тут починає шина підтуплювати, перегріватися і так далі. В секвоях того моменту не буде, тому що тут стоять, як бачите, зірочки в шинах. Так, давайте в одну з пилок зальємо мастило. До речі, Sequoia також має своє мастило, і я завжди раджу заливати спеціальне масло для змащення ланцюгів. Чим ліпше змащується ланцюг, тим менше йде навантаження на шестерні, на редуктор, і тим менше йде навантаження на двигун, відповідно, і менше сідається батарея. Тобто, друзі, ви зрозуміли, мастило має свої адгезійні властивості, і я не рекомендую взагалі заливати переробку, тому що з часом переробка утворює такі корки в баку, і з часом це все не змазується, і плюс має погані адгезійні властивості для змащення. Так, ось так. Ми польємо трішки мастила, багато не треба, і вимкнемо.
Тобто почули, як працює. Тепер давайте потужніше включимо. Ну, як бачите, в безщітковій йде вже плавний пуск. І перевіримо, чи поступає мастило. Тобто, як бачите, без проблем, пару секунд і вже можна працювати. Друзі, природу я не буду нищити, тому що в коментарях люди різні пишуть, там, о, нищиш природу. Є, бачите, багато вальожника сухого, поріжемо щось сухе і перевіримо продуктивність. Відразу будемо тестувати на кількість різів. Я порахую змішаних різів, скільки я зроблю на батареї чотири ампер годин. І так само, напевно, подивимося по часу. Погнали. Так, давайте попробуємо такий пеньочок зрізати.
I can't sleep.
Ну, він такий напівтрухлявий, тут мурав'ї трішки живуть. Так, друзі, от бачите, тут такий дубок, сухостой, він же не живий. Е, також давайте цією пилкою попробую зрізати. Вона не призначена для того, ну, але в нас якби тут тест.
Babe, I'm laying off the coffee. Babe, I'm going for a walk.
Чекай.
Feeling warm and fuzzy. What you making me unlock? It makes me weak. And baby, I can't sleep. Mm. I can't.
Як бачите, дуб сухий і практично на цілу шину без проблем справилась пилка з цим завданням. Дуже класна ця ручка, коли тримаєш, ти направляєш нею, прикольно придумано. І не боїшся, що тобі щось там по, по руках попаде. Цією пилкою можна прям ювелірні такі роботи робити. Береш тако кінчиком, дивись. Ні, ну круто, круто. Так, друзі, давайте тепер зрівняємо, яка пилка швидше ріже, чи безщіткова, чи щіткова, і з якою батареєю має більший потенціал.
Ну, я б не сказав, що на такому діаметрі чимось сильно відрізняється. Ну, трішечки, трішечки безщітково швидше пиляє. Ну, на такому діаметрі сильно не відрізняється. Звичайно, якщо пиляти грубший діаметр, то, звичайно, буде відрізнятися. Давай попробуємо, чи маленькою можна таке здорове, що як я пиляв.
Давай.
Так, давайте маленькою попробуємо цей дубок, що я спиляв, чи потягне. Ну, я скажу, тут дуб більше, ніж довжина цієї шини. Ну, ми спробуємо. У нас якби тест, мало лі кому щось пригодиться. Якщо вона потягне, наприклад, ось такий дуб, не поламається, шестерні не злижуться, це означає, що пилка тест пройшла. Тому що багато хто мені пише, а що ж ти там один раз пробуєш? Друзі, я пробую таке, що ніхто не пробує.
Looking like a thunderstorm, boy. Here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget.
Зрізала, зрізали, друзі, відразу скажу, що дуб реально як бетон, аж дим ішов, ну, тяжкувато їй, я не рекомендую, але вона впоралась. Так, друзі, тепер давайте провіримо на продуктивність. Ось пару різів я зробив і хочу показати, що ні одного ділення ще не сіло. Повний заряд, це батареї два ампер годин. Давайте ще дотестуємо, наскільки хватить. Тобто ми з вами побачили, що вона може, вона може навіть різати більше, чим, чим на її шину, а тепер продуктивність.
Worship every inch your feet have touched.
Так, зробив тридцять п'ять різів, бачите, одне ділення тільки сіло, але крім тридцяти п'яти різів я ще пробував великий пеньок різати.
Every inch your feet have touched, baby. Eyes I see all the crazy, you make my heart believe.
Все, сімдесят сім різів. Одне ділення залишилося, але вже пилка йде в цей в захист. Зараз потестуємо другу. Так, друзі, тепер перевіримо, наскільки хватить безщіткового двигуна і батареї комплектної. Так, зробив сорок три різи. Дуже дивує, що батарея ціла. Я не знаю, скільки я ще буду працювати. Чи що ще попробую на такому дубу, бо це вона може різати і різати. Вона на мінімалках працює.
Давай тако, ти порізала тою трошки, тою трошки. Яка, скажи свою думку, якою тобі легше працювати?
Не знаю, мені ним якось одинаково працювалося.
Одинаково.
Нема такого, що важче, легше.
Угу.
Одинаково, ну, але зручніше тут, бо тут мені більше хват сподобався.
Хват більше сподобався. І тут можна впертись рукою.
Угу. Зручніше. І так, і так, як тобто цей.
Угу.
А по такому, то не знаю, одинаково вона мені в роботі. І ще плюс тут а, мені легше ходить е, запобіжник, запобіжник.
Е, ага, фіксатор, запобіжник. Він і менший тут, бачиш, от подивись.
Да.
От якщо подивитись, він трішки тут менший, той запобіжник. Все, продовжую тест. шістдесят різів наразі. Погнали.
So long gone, feels like I'm holding on forever. Nothing's wrong, I should be feeling so much better. Does it even really matter? I'm calling out for hope, 'cause
Друзі, ось такий результат. сто сорок сім різів. Це враховуючи, що я ще ось такий дуб сюди пиляв на пеньочки. Самі бачили, який я дуб повалив. До цієї продуктивності можна ще додати десять відсотків, тому що пилка, скажімо так, сухе, їй пиляється важче, чи мокре. Дерево, як ви в мене бачили, не трухляве. Мала Sequoia також добре працює, ну, але якщо щось різати більше, звичайно, безщітковий двигун, звичайно, рулить. Що сподобалось, що є автоматична подача мастила, десь за весь тест я тільки два рази долив мастила. Ну, маленька також працює, але мала для нескладних завдань. Зараз скажу ще пару слів асистент, тобі що сподобалося?
Е, ну як для нескладних? Вона, мені здається, якщо садок, то вона зі садком, там, так як там тоненькі такі гілочки, вона буде справлятися на ізі.
Тобто в садку такого нема, друзі, щоб ви розуміли, отакого, отакої сосни товстої в садку немає.
Ну, не буде. Тобто, ну, якщо, для, звичайно, для лісу вона не підійде.
Ну це ж дві садові пилки, правильно, і ми їх на максималках тестували.
Ну,
Тобто для садка ця буде
ну, не знаю, ну, на півдня, напевно.
на півдня.
Ну, якщо залежно які. То ж не будеш в садку такі гілки обрізати, кругляки.
Ну, якщо та, та, якщо...
Ну, а з цією, мені здається, взагалі можна десь ходити в похід, в ліс, на пікнік, на природу, куди-небудь. Тобто можна сміло брати її з собою, тобто вона буде справлятися вам і багаття розпалити, і щось там, не знаю, їсти приготувати, якісь дрова нарубати.
Та. чотириамперна, правильно, і вона ще в цьому, в чемоданчику лежить, то Кинув в автомобіль і поїхав.
Ну,
Це більш така для...
Ні. Ця і з лісом справиться, і, і, і зі всім. А ця така буде більш домашня для садку, її хватить з головою, того що немає в садку таких кругляків, як є в лісі.
Ще один, друзі, нюанс. Обов'язково, коли натягуєте ланцюг, обов'язково, щоб приблизно вже натягнутий ланцюг ось так відходив. Е, бо коли натягнете сильно ланцюг, е, він вам буде тормозити, я говорю відразу. Тобто, коли ви натягуєте ланцюг, зараз покажу, розраховуєте на таку штуку. Тобто, він вас, бачите, зараз тут провисає. Але коли я його натягую, ось так, сильно не натягуйте, бо, бо тому що коли ви будете ще зажимати ось цей зажим, воно ще трішки дотягне його і в роботі дотягне. Приблизно ось така натяжка ланцюга має бути, щоб вам не заклинювало в роботі. Бачите, і ось тут на тій більшій, щоб, щоб звіно не злазило на шину. Приблизно отака натяжка ланцюга має бути, не більше. Якщо буде більша, відповідно, швидше буде сідати батарея і пилка буде швидше йти в захист. Ну що ж, друзі, а тепер погнали їх розбирати. Відразу покажу, що стоїть посередині підшипник. Так, що ми тут бачимо? Мікрик іде з запасом на сорок вольт. Як бачите, дуже добре, що на всіх клемах є термоусадка. Контактна група йде, як бачите, пластикова. Це дуже добре, вона не доторкається до плати і нічого тут не замкне. Покажу, як виглядає безпосередньо сама плата, мозги. Це індикатор заряду. Далі стоїть двигун щітковий. Великим показником є того, що на двигуні, як бачите, також і клеми йдуть на термоусадках. Друзі, покажу, який йде двигун. Двигун йде брендовий від торгової марки Kelab Motor. І відразу хочу сказати, що вал тут фіксується на двох підшипниках. Підшипники від торгової марки сі енд Ball. У задній частині вала шістсот восьмий підшипник, в передній трішки більший підшипник під номером шістдесят нуль один. Це називається секретки. Так, друзі, розібрав потужнішу модель і хочу сказати, що дійсно тут стоїть двигун безщітковий. Як бачите, всі провода, які підходять в термоусадці. Також стоїть мікрік з запасом на сорок вольт, плата управління, плата залита компаундом, але зараз залита таким сучасним компаундом, що він віддирається, тобто цю плату можна буде в майбутньому ремонтувати. І контакти, як бачите, діелектричні, тобто контактна група не буде доторкатись до плати. Також покажу, що плата тут іде заводська. Тут знаходиться бак і підшипники. Підшипники вже йдуть тут, тут пилозахищені, також від торгової марки сі енд Ball. В задній частині стоїть підшипник шість тисяч вісім і в передній шістдесят два нуля, також пилозахищений сі енд Ball. Ось так виглядає шестерня масляного насосу, вона капролонова. Ведуща шестерня масляного насосу, вона металева.
Так, давайте глянемо акумуляторні батареї, як там все зроблено. Так, виглядає плата, все акуратно. Відразу скажу, що елементи йдуть якісні від торгової марки Mingyang. Елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кожен з елементів дві тисячі міліампер годин, тут їх п'ять. Відразу скажу, що достатньо місця між банками для охолодження, є теплове, захист від перегріву, і кожна з банок зафіксована в чотирьох місцях. Так, глянемо чотири ампер годин. Так виглядає плата керування. Ну, претензій тут немає, все акуратно, як самі бачите. Банок тут вже йде десять. Також Mingyang вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони спарені, кожна з банок дві тисячі міліампер годин, тобто тут є чотири ампер годин. І як показує практика, акумуляторні батареї Sequoia досить довго тримають заряд, претензій взагалі по них немає, тому що хороші банки, нормальне охолодження. Тут зроблено все на вищому рівні, це вам не якийсь небудь дешман, і тому тут ті пилки коштують трішки дорожче, і відповідно вони вам будуть краще служити. Отож, друзі, підведу такий коротенький підсумок. Ну, нічого складного в тих пилках нема, конструкції зібрані добре, претензій взагалі немає, пилки будуть робити. Відразу кажу, що пилки це не самий дешман, пилки хороші, якісні. І саме головне, чуть не забув сказати, що ось цю модель з акумуляторною батареєю два ампер годин ми розіграємо між вами. Що треба для того? Просто пишіть розширений коментар, більше ніж шість слів має бути коментар, і пишіть, про звідки ви знали про торгову марку Sequoia.